Вас вітає компанія prostoauto. Сьогодні ми придбали автомобіль в наявності, а саме Volkswagen Golf 5 з двигуном 1.6 MPI, 2006 рік, пробіг 217 тисяч, автомобіль в відмінному стані.
Придбали новий автомобіль в наявності.
Автомобіль вже зовсім скоро буде в наявності, так що якщо вас зацікавила така пропозиція, звертайтесь до нас в Дірект або за номером телефону нижче.